Голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов запрошує всіх, хто поділяє біль та скорботу українського народу, відвідати обласні заходи до Дня гідності та свободи та Дня вшанування пам'яті жертв голодоморів в Україні, які відбудуться 21 та 22 листопада поточного року.
День гідності та свободи відзначається 21 листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції гідності 2013-го. У п'ятницю о 12 годині відбудеться загальнообласна хвилина мовчання. Всі навчальні заклади, установи та організації, підприємства і транспорт зупинять свою діяльність для вшанування пам'яті загиблих. О 15 годині розпочнеться мітинг біля пам'ятника Небесній Сотні на площі Свободи, звідки рушить урочиста хода за маршрутом проспект Ушакова, вулиця Молодіжна, вулиця Тираспольська до пам'ятника жертвам комуністичного тоталітарного режиму, де о 16 годині почнеться мітинг та панахида. А у рамках всезагального вшанування пам'яті жертв Голодомору, геноциду 1932-33 років в Україні 22 листопада біля пам'ятника жертвам комуністичного режиму відбудеться захід за участю політичних партій та громадських організацій, який пройде у форматі вільного мікрофону, де кожний бажаючий зможе висловитися. А о 16 годині долучитися до акції «Запали свічку пам'яті».